Представники благодійного товариства «Мій тато захищає Україну» разом з партнерами організували у Львові святкове циркове дійство для дітей військовослужбовців. На сцені цирку свої таланти показували юні актори.
Ну, прекрасно, слів немає. Ну, такі дітки молодці, вони такі талановиті, що молодці.
Нам сподобалось, дуже цікаво, тому що дітки вроді маленькі, є й постарші, але вони так досить гарно. Особливо був класний номер, де хлопчик з дівчинкою повітряні акробати, ну прям дуже гарно. Дивишся наше покоління, ну прям пишаюсь, дуже класно.
Найбільше вражають дітки, які приїхали зі Сходу. Вони викликають найбільші емоції. І вони насправді молодці, їхня робота на високому рівні, як акробатів.
Діти, попри усі складнощі, старанно готувалися до своїх виступів, розповідає керівник циркової студії з Херсону.
І повітряні тривоги заважали процесу, і, в принципі, відчуття, що ти працюєш не вдома, це дуже морально, тому що все одно, ну, розумієте, дуже важко творити, коли на бекграунді ти все одно постійно думаєш або про свою сім'ю, про безпекову ситуацію, або про своїх рідних, або взагалі про війну загалом і про нашу країну.
Благодійне товариство «Мій тато захищає Україну» намагається щороку в Міжнародний день захисту дітей робити для малечі щось надзвичайне. Тільки коли в Україні був карантин через пандемію, їм довелося призупинити організацію масових заходів. Однак зараз дітям як ніколи необхідне свято. Тому вирішили організувати це особливе дійство, розповідають благодійники.
Це діти виступають для дітей. І діти представлені, діти-актори представлені циркового мистецтва, представлені зі всієї України. І сьогодні воно більш емоційне, тому що ті дітки, які виступають для дітей військових, вони тренувалися в деокупованих містах. Це дітки, які пережили обстріли, ракети, гради. Так, і для них це не зламало їх, вони продовжували тренуватися і сьогодні приїхали показати свою майстерність.
Допомагали в організації і волонтери ГО «Яскрава країна».
Зараз львівський цирк – це найбезпечніше місце, де діти можуть показати свою творчість, де вони можуть подарувати свій талант глядачам. І сьогодні вони мають неймовірний досвід і можливість працювати на професійній цирковій арені. З ними працюють всі служби цирку, оркестр, світло, звук. І це дуже важливо, тому що вони себе відчувають справжніми артистами, вони дарують радість глядачам. І це, власне, те, заради чого вони і продовжують займатися творчістю.
Долучилися і представники психологічної платформи «Тугезер».
На жаль, через війну майже 60% українців зараз потребують психологічної допомоги, навіть не усвідомлюючи це, і це дуже сумно. Тому ми хочемо донести людям, що звертатися до психолога, до фахівця нормально. Тобто, що говорити про свої проблеми – це нормально, це природньо, і про них потрібно говорити, аби згодом не впасти в глибоку депресію і не закритися в собі.
Загалом на сцені виступили понад 100 дітей. Надалі організатори планують провести їм турне по Європі, щоби за кордоном глядачі могли оцінити таланти наших юних циркачів.